Тверденькі та хрумкі квашені огірки на зиму, котрі чудово зберігатимуться не тільки в підвалі, але й в квартирі. Сам початковий метод засолювання огірків завжди однаковий. Але існують деякі таємниці, скажімо, довгого зберігання в квартирних умовах. Колись огірки засолювали у діжках, відтак потім перейшли до 3-літрових банок і рідше використовують 2-літрові чи літрові баночки. Зрештою, все можливо. Насамперед, огірки потрібно замочити на 2-3 години в холодній воді та обрізати кінчики. На дно кожної 3-літрової баночки потрібно покласти по 3 листочки чорної смородини, вишні та дуба, парасольку кропу та 5 зубців часнику. Я наповнюю банку огірками не надто щільно для того, щоб вони добре просолились. Не забуваємо покласти корінчик хрону зверху або ж іще листочок хрону. Зверху в кожну баночку кладу по 3 столових ложки із верхом кам'яної нейодованої солі. Та заливаю холодною водою. Вода в мене кринична, натомість можна використовувати відфільтровану холодну воду. Наповнивши банки доверху, закриваю капроновими кришками. Перед цим поклавши зверху на огірки іще трішки ароматних листочків. Квасити огірки бажано в темному та прохолодному приміщенні. Малосольні огірки маємо вже через 3 доби. Час квашення 3-4 доби. Або й 5, це залежить від температури приміщення. А також від розміру самих огірочків. Великі огірки квасяться довше, маленькі швидше. Якщо у вас є підвальне приміщення, то зберігати такі квашені огірки можна просто під капроновою кришкою, перемістивши їх до підвалу. А можна закатати металевими кришками. Для цього потрібно злити розсіл із баночок, перекип'ятити його та залити ним знову огірки. І цього достатньо, якщо квашені огірки будуть зберігатися в холодному приміщенні. Якщо ж будемо зберігати огірки у квартирних умовах, то, зцідивши розсіл, можна додати ще трішки води перед тим, як ставити розсіл кип'ятити, тому що огірочки вже вквасились, і кількості розсолу може не вистачити, щоб залити до верху банки. Скуштуйте та відчуйте, чи потрібно додати солі. Огірки, із котрих я злила розсіл, можна так і залишити в банках, заливши їх гарячим окропом. Або ж для більшої щільності додати огірочків із сусідньої банки. В мене із 3 двохлітрових банок вийшло тільки 2.
Це трішки довше, але заощадить мені кількість банок. Злитий розсіл із банок потрібно прокип'ятити від часу закипання приблизно 3-4 хвилини мінімум. І відразу гарячим окропом заливати огірки в банках. Якщо ви маєте 3-літрові банки, достатньо один раз закип'ятивши розсіл, залити огірки і відразу закатати металевими кришками чи герметично закрутити. Розсолу завжди наливайте так, щоб через вінця лилось. Якщо ж ви бажаєте закатати квашені огірки у 2-літрові, 1,5-літрові чи літрові банки, то заливати гарячим розсолом потрібно двічі. Почекати, поки вистигне оцей розсіл так, щоб руками можна було взяти за банку. Ще раз злити розсіл, закип'ятити, залити повторно огірки і закатати кришки. В трьохлітровій банці поміщається багато розсолу, котрий швидше прогріває огірки. Велика банка довше втримує тепло. Чого не скажеш про менші баночки. Саме тому двохлітрові баночки і менше потрібно заливати гарячим розсолом двічі. Таким чином квашені огірочки добре зберігатимуться в квартирних умовах. На цьому щиро дякую за перегляд відео. Нехай смакує!